На свята уся сім'я, мама, тато, навіть я, вишиванки одягаємо. В центрі міста ми гуляємо, хай всі знають, що родина любить неньку Україну.
Щоб вишиваночку вдягати, вилазна не треба мати. Її хочемо носити кожен день та співати народні пісень.
День вишиванки – це великий день, бо люди згадують сім'ю, родину, як шила мати і вела пісень, сорочку гарну шила дочці й сину.
Плаття вишиванка одягаю радо, буду в ній сьогодні з друзями гуляти. Мене личить унікально одяг наш національний.
Батькова сорочка пропахла житами, травами медовими, теплими дощами, обнімало сонце її у долонях, малювали роки сивину на скронях. Вишиванці батько ланула весною, зела вмивався зимною водою, засівав пшеницю в чистому полі і просив у неба дітям кращу долю. А літа летіли вслід за журавлями, бо та сорочка у батька цвіла кольорами, бо з любов'ю мати її вишивала, тепло свого серця доброту вкладала.
Україно моя, вишиванко, ти мій біль, моя мука і доля. Я без тебе, як день без світанку, я без тебе, як жайвір без поля. Вишиванко моя, вишиванко, смерекова вишнева жага, ти далекий Карпат полонянка, ти Дніпра мова хвиля жива. Я по світу йду в вишиванці, аж дивуються ген журавлі, та зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі. Україно моя, вишиванко, ти тернова Моя голубінь, хай зориться навіки твій ранок і серпневого дня височінь. Вишиванко моя вишиванко, смерекова вишнева жага, ти далеких Карпат полонянка, ти Дніпра, мов хвиля жива, я по світу йду вишиванці, аж дивуються ген журавлі, та зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі. На-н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 а, на-на-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на.